Назва нашого форуму «Боротьба за НАТО». Ми, як Україна, боремося за нашу і вашу свободу. Слава Україні!
Для всього світу ви є надзвичайно яскравим взірцем того, що означає постати за свої принципи.
This war can only end,
Ця війна мусить закінчитися і закінчитися перемогою українського народу.
of the Ukrainian.
Я дуже вдячна українському народу і хочу, аби ви знали, що американці і ця американка, зокрема, хочуть висловити тверду солідарність із вами.
Вся програма, сформована сьогодні, вона підкреслює, що Київ сьогодні говорить до всього світу.
Нам треба подумати конкретно, за яких умов НАТО готове прийняти Україну і готуватися саме до цього.
Врешті-решт, ми повинні зініціювати процес, який покладе цьому край. Ми не можемо брати безпеку, сприймати її як даність. Настав час взяти відповідальність за наше спільне майбутнє. Дякую.
Якомога швидше застосувати і прийняти законодавство, що відповідає європейському законодавству, і рухатися вперед до повноцінного членства в Євросоюзі і до того, щоби бути справжнім і корисним членом Євросоюзу.
Ця війна принесла жахливі втрати вашій нації та вашому народу. Але ви переможете. Ми надзвичайно натхнені духом українського народу.
Я хочу, щоб голос кожного був почутий в світі. І щоб цей голос зробив Україну найсильнішою, найвільнішою, найдостойнішою країною. Ми того варті.